При купівлі папуги краще вибирати молоденького, його буде легше приручати. Але і дорослі теж можуть приручитися, як наша Даша, яка потрапила до нас уже в дорослому віці. Після того, як ви принесли папугу додому, дайте йому час на адаптацію. Мінімум два тижні, щоб папуга спокійно реагував на вашу присутність поряд і на приборку у клітці. Не забуваємо про терпіння, треба вміти чекати. Всі папуги індивідуальні і їм треба різний час на приручення. Про всі етапи приручення я вже подробно розповідала у своїх відеороликах п'ять порад, щоб ваш птах полюбив вас, як приручити хвилястого папужку і три поради, щоб папуга довіряв вам. Другий етап приручення. Даємо папузі смаколики з рук у клітці. Спочатку птах буде лякатися, і це нормальна реакція. Поступово він звикне до вашої руки і почне їсти. Оскільки папуги дуже лякливі і обережні птахи, вам знадобиться багато терпіння на цьому етапі приручення, як загалом і на наступних. При цьому кормушки у клітці завжди мають бути наповнені свіжим кормом, щоб птах не голодував. На третьому етапі вчимо папугу сідати на пальчик. Звичайно, це вдасться вам не з першого разу, але якщо ви докладете зусиль і достатньо часу, через деякий час птах буде сприймати ваш палець як жердину, на якій можна спокійно сидіти. При цьому не забуваємо продовжувати кормити папугу з рук, як на попередньому етапі. Етап четвертий. Виносимо папугу на пальці і садимо на клітку. Оскільки це для птаха новий досвід, треба йому дати час на адаптацію. Нехай трохи посидить на клітці і зрозуміє, що це не становить для нього загрози. Через якийсь час, можливо в той самий день, папуга захоче трохи політати по кімнаті і перелетіти з клітки на шафу або на карниз. Треба йому це дозволити, щоб він міг потроху вивчати кімнату, у якій тепер буде літати регулярно. Не забувайте в цей час тримати вікна зачиненими, щоб птах не втік на вулицю або не застудився. П'ятий етап. Садимо папугу на палець і заносимо назад у клітку. Якщо птах так і не наважився літати і не зрушив з клітки, його легше буде посадити на палець. В іншому випадку вам доведеться потрудитися. Стати на стілець і піднятися до птаха, щоб підставити йому палець. Можливо, це треба буде зробити неодноразово, якщо птах не захоче сідати на палець зразу. Шостий етап. Годуємо папугу з рук за межами клітки. З цим у вас не буде ніяких труднощів, якщо ви правильно виконали всі попередні етапи. На всіх етапах приручення розмовляйте з папугою ніжним і лагідним голосом, як з немовлям. Це буде заспокоювати його і допоможе швидше приручити.
Бажаю вам успіхів у прирученні ваших птахів і налагодженні міцної дружби з вашими пернатими вихованцями.